Репортер на прямому. Які новини маємо на цю годину? Підсумки року підбили в уряді. Як повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль, на оборону цього року спрямували більше половини видатків державного бюджету. Завдяки інвестиціям держави та приватного сектору спроможності українського оборонно-промислового комплексу зросли в 6 разів. Зокрема, понад 96% складають дрони українського виробництва. Крім того, Україна отримала майже 42 мільярди доларів фінансової допомоги від партнерів. А ще в уряді відзначили історичний момент, адже цього року розпочалися передвступні переговори про членство України у Євросоюзі.
Завдяки інвестиціям держави та приватного сектору спроможності українського ОПК зросли в 6 разів. В оборонній сфері працюють понад 800 державних і приватних компаній. Більше тисячі зразків зброї і техніки допущено до експлуатації, з них половина українського виробництва. У сегменті дронів вітчизняна продукція складає понад 96%. Через проект «Армія дронів» закупили більше 1,2 мільйона безпілотників. Самохідних артсистем Україна виготовляє більше, ніж будь-яка країна вільного світу.
Українські військові вперше у світі знищили повітряну ціль за допомогою морського дрона. Як розповіли в головному управлінні розвідки, подія сталася сьогодні в Чорному морі в районі мису Тарханкут тимчасово окупованого Криму. Під час бою спецпризначенці з групи 13 за допомогою ударного морського дрона «Магура», оснащеного ракетним озброєнням, знищили російський гелікоптер Мі-8. Ще один ворожий вертоліт зазнав вогневого ураження та зміг дістатися аеродрому базування. Також у мережі повідомляли про атаку дронів в окупованому Севастополі, а також у Брянській та Орловській області Росії. Крім того, у Смоленській області Росії дрони атакували нафтобазу в Ярцевому. Повідомляється, що біля об'єкта сталася пожежа, було видно стовпи диму. Відео палаючої бази опублікували в мережі. Військові сил спеціальних операцій зайняли один з населених пунктів у Курській області. Як повідомили в командуванні, цьому передувала робота артилерії. Згодом воїни ССО зайшли до села і відбили його в рамках проведення спеціальних дій в цьому районі. Виявилося, що разом із російськими військовими село тримали також війська Північної Кореї. Загалом в Курській області українські захисники відбили 17 атак ворога. Ще по два десятки боєзіткнень було на Лиманському, Курахівському та Времівському напрямках. Про це повідомили у Генеральному штабі. Загалом протягом минулої доби зафіксовано 168 бойових зіткнень. Найбільша кількість на Покровському напрямку.
Авіація та ракетні війська і артилерія Сил оборони завдали 4 удари по районах зосередження особового складу і ОВТ противника, складу боєприпасів та по 6 інших важливих об'єктах противника.
Ворог не припиняє повітряних атак навіть напередодні Нового року. Вночі росіяни запустили 61 засіб повітряного нападу, летіли балістичні, крилаті та авіаційні ракети. Також ворог запустив 40 безпілотників, підрахували в командуванні повітряних сил України. Захисники неба збили 6 ракет, 16 дронів і ще 24 безпілотники-імітатори були локаційно втрачені. Втім, внаслідок російської атаки є влучання балістикою на Сумщині та Київщині. У Києві внаслідок ранкового ракетного удару було зафіксовано падіння уламків у Дарницькому районі міста. Як повідомили в міській військовій адміністрації, були пошкоджені 3 приватні будівлі і 2 автомобілі. Постраждалих не виявлено. Вночі та під ранок ворог атакував Нікопольський район на Дніпропетровщині. Спершу обстріляв Покровську громаду, потім Марганецьку. Ворог використовував важку артилерію. Втім, минулося без загиблих та постраждалих, звітують в обласній адміністрації. Росіяни атакували з дрона маршрутне таксі в Херсоні. В момент ворожого удару в салоні перебували четверо осіб. 39-річний водій дістав вибухову травму. Наразі він перебуває в лікарні. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації.
Пасажирів було троє. І водія контузило. Скора забрала його на обстеження.
Напередодні ввечері окупанти атакували з безпілотника на селище Текстильне. Внаслідок скидання вибухівки з дрона 41-річний чоловік зазнав поранень. Наразі постраждалий перебуває в лікарні. Загалом за добу війська країни-агресорки обстріляли 37 населених пунктів області. Російські військові били по соціальній інфраструктурі і житлових кварталах. Зокрема, пошкодили 2 багатоповерхівки та 14 приватних будинків. Через російську агресію семеро людей дістали поранення. На кожній позиції у військових є свої врятовані тварини – коти, собаки, кролі. А військовий Максим Харківський, який боронить запорізький напрямок, врятував з передової бика на прізвисько Мартин. Він сам прийшов на українську позицію, подолавши мінне поле. Максим вирішив евакуювати бика подалі від лінії фронту. Спочатку хотів знайти йому нових господарів, втім, врешті вирішив залишити в себе. Нині військовий знімає про бика відеоролики. Салат для солдата – традиційна новорічна акція для підтримки українських воїнів. З 2014 року небайдужі громадяни збираються в різних куточках країни, аби готувати олів'є та ділитися святом із захисниками. На Київщині волонтери нарізають більше 10 тонн салату. До приготування долучаються всі небайдужі – домогосподарки, бізнесмени, активісти чи військові після поранення.
А люди це, ну, люди такі, знаєш, хочеться порізати палець і прикласти цих людей, які і воно загоїться. Ну, тобто, це люди нашої української патріотичної бульбашки, це волонтери, да, у кожного своя там спільнота.
Військові привітали українців з Новим роком і закликають вірити в перемогу, адже Україна вистояла. Вистояла завдяки піхотинцям, саперам, артилеристам, завдяки кожному, в чиєму серці живе любов до батьківщини.
Навіть у важкі часи вірте в краще майбутнє. Наша єдність та непохитність допоможе нам пережити усі труднощі разом.
Вірте в перемогу, бо саме наша віра і прагнення миру веде нас вперед. Зі святом, дорогі українці, з Новим роком!
Новий 2025 рік вже зустріли в республіці Кірибаті. Це острівна країна в Тихому океані. Її мешканці першими на планеті святкують початок нового року. З Києвом у них різниця в часі 12 годин. Також зі святковим феєрверком Новий рік зустріли і мешканці Нової Зеландії. А ось останніми у 25-му році опиняться ті, хто проживає на островах Тихого океану. В Україні до Нового року залишається кілька годин. Втім, в Державній прикордонній службі України заявили, що Санта вже перетнув український кордон. У відомстві створили спеціальний святковий ролик про це.
Повідомляю, Санта перетнув кордон.
З прийдешнім вас! Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі. Прямо стежте за оновленнями і залишайтеся з нами.